Як запускати рекламу на інфобізнес? У цьому ролику я поділюся своїм досвідом і розкажу конкретно покроково дії, як налаштувати рекламу на інфобізнес. Якщо у вас є свій продукт і ви не знаєте, як запускати на нього рекламу, цей ролик буде точно для вас. Тут буде повністю покрокова інструкція, як це можна зробити. Але якщо вас цікавлять послуги з таргету, ви хочете цю роботу делегувати професіоналам, наша агенція займається такими послугами. Тому, якщо це вам актуально, будь ласка, в описі під цим відео є вся необхідна інформація. Давайте тепер не буду затягувати і на прикладі рекламного кабінету зараз вам все покажу. Тепер ми у нашому рекламному кабінеті і будемо пробувати запускати рекламу на інфобізнес. Перед тим вам варто розуміти, що необхідно мати лендінг, на який ви будете запускати рекламу. І перед тим, як цю рекламу запустити, вам треба провести попереднє налаштування, а саме додати на нього піксель. Тобто вам необхідно створити піксель в рекламному кабінеті Facebook і додати його на ваш сайт. У цьому відео я конкретно покажу, як створити цей піксель, а як додати, це вже залежить від вас, від вашої платформи, на якій у вас розміщений сайт. В першу чергу вам потрібно розуміти, щоб створити піксель, у вас має бути бізнес-менеджер, а не ADS-менеджер. Майте це на увазі, у вас буде просто обмежена функція, якщо ви це не зробите. Далі ви переходите в ваш власний бізнес-менеджер. Після цього нам необхідно перейти в розділ «Джерела даних» і вибрати набори даних. Як бачите, в мене вже є створені пікселі, але я покажу наглядно, як його можна створити. Для цього натискаємо на кнопку «Додати» і створюємо новий піксель. Facebook змінило трошки термінологію, тепер він називається набір даних. Після цього, як ми створили наш піксель, нам необхідно додати його в наш рекламний кабінет. Для цього нам треба вибрати наш піксель і вибрати «Підключити ресурси». Після чого ми вибираємо наш рекламний кабінет і тиснемо кнопку «Додати». Повертаючись в наш кабінет, ми переходимо в розділ «Менеджер подій». Після цього переходимо в розділ «Джерела даних». І як бачите, піксель 3, який я створив в бізнес-менеджері, вже є на нашому аккаунті. Потім, щоб додати його на сайт, натискайте на кнопку «Налаштування пікселя Meta». Ви можете вибрати або вручну встановити код, або ви можете вибрати доступні інтеграції, наприклад, як Shopify, WordPress. В них вже є готові рішення, і це займе буквально декілька секунд. Якщо у вас немає інтеграції, ви можете просто додати код. Як бачите, ви просто копіюєте його і вставляєте його в нижню частину заголовка над тегом head. Після того ви надаєте всі необхідні дозволи і можете перевірити, чи встановлений ваш піксель. Щоб перевірити, чи працює ваш піксель, ви переходите в розділ тестування подій, вибираєте оцю графу, переходите тут на ваш сайт, і якщо все вірно, то вам покажеться тут ваша зроблена дія, наприклад, перехід на сайт, зроблена покупка і так далі. Це перший етап налаштування. Другий етап – вам потрібно встановити конверсію конкретно на вашу дію, оскільки ми будемо запускати рекламу на конверсії. Тут виникає зразу два можливих варіанти. Перший варіант – ви маєте вже на вашій платформі готове рішення, тобто, наприклад, якщо ваш потенційний клієнт робить покупку, вам вона просто виб'ється як вже дія. Якщо вже виб'ється тут як готова дія, тобто зроблена покупка. Якщо ні, вам потрібно через настроювані конверсії налаштувати цю конверсію. Після оплати продукту вашого клієнта його направляють на сторінку подяки. Ми можемо тут налаштувати це на нашу сторінку подяки, і воно буде рахуватись як продаж. Для цього нам потрібно зробити таку дію. Перейти в розділ «Настроювані конверсії», натиснути «Створити конверсію», вибираєте джерело даних, наприклад, Pixel 3, який ми створили, джерело дії сайт, і можете вказати конкретну URL. Якщо містить якусь конкретну назву, наприклад, сторінку подяки, ви просто вказуєте його тут і вказуєте тут, що це є покупка. Після цього не забудьте дати назву вашій конверсії і можете створити цю конверсію. Все, на неї тепер ми будемо запускати нашу конверсію. Я назвав її Sale, тобто продаж, і переходимо до другого етапу, вже кінцевого, як запустити таку рекламу. Повертаючись у наш рекламний кабінет, ми натискаємо кнопку «Створити» і вибираємо ціль продажі. Далі після цього у нас є на вибір, яку вибрати параметр налаштування кампанії. Я вибираю ручну. Ви можете вибирати ту, яку вам завгодно. На цьому етапі ми залишаємо все без змін і переходимо в набір рекламних кампаній. Тут важливо вибрати сайт і вибрати наш піксель та вибрати подію, на яку ми налаштовуємо рекламу. Ось наша конверсія, продажа. Важливо пам'ятати такий нюанс. Після того, як ви додали спеціально налаштовану конверсію, вам потрібно цю дію зробити, щоб ця конверсія появилась у цьому списку. Тобто, якщо ви запустите от так на покупку, це буде означати, що вона не буде працювати коректно, оскільки ми вказували наші параметри ось цей. Після цього ми можемо виставити бюджет, який нам потрібний, я його залишу без змін. Також ми можемо виставити параметри аудиторії, тобто де саме ми будемо показувати нашу рекламну кампанію і на який вік налаштовуватись, які аудиторії ми виключаємо. Також в нас є можливість створити детальне налаштування реклами, тобто вибрати вік, стать, якісь інтереси. В рамках цього ролику я не буду за це говорити, я пояснюю просто, як це все налаштувати і запустити. Далі також ми можемо вибрати місця розміщення. Тобто, наприклад, ми можемо запустити рекламу тільки в Інстаграмі, прибравши Facebook і Messenger і Audience Network. Після цього, якщо ми завершимо всі наші гіпотетичні оці налаштування, ми рухаємося далі. Після того нам треба вибрати сторінку і Instagram, з якої ми будемо показувати рекламу, і завантажити наш рекламний макет, тобто фотографію чи відео, вказати текст і вказати посилання на наш сайт. На першому етапі ми вказуємо, вибираємо сайт, вказуємо наш піксель, вказуємо конкретну конверсію, яка має відбуватись, на яку має реклама оптимізовуватись, Потім вказуємо бюджет, все налаштовуємо. І на останньому етапі ми просто додаємо вже наш рекламний креатив, який ми будемо показувати в нашій рекламі. І обов'язково додавайте посилання, на який має вести реклама вашого потенційного покупця. Як бачите, в налаштуванні такої реклами немає нічого складного, і запустити це реально можливо буквально за декілька хвилин. Надіюся, цей ролик був корисний для вас. Обов'язково тицяйте вподобайку, якщо він був корисний, і не забувайте підписуватись на цей канал. Також, якщо ви хочете делегувати цю роботу, ви можете залишати заявку в описі під цим відео, і наша команда допоможе вам реалізувати рекламу вашого продукту.